Хотіли, щоб ми зараз проаналізували Лимансько-Куп'янський напрямок. Так, тривають бої, бої доволі серйозні. Розуміємо, що росіяни вкидали доволі багато живої сили саме на цей напрямок. Як ви думаєте, з якою метою, наскільки вони будуть готові? Чи це спроба відтягувати наші оперативні з'єднання задля того, щоб намагатись підблоковувати наш контрнаступ на півдні?
Вони дуже добре усвідомлюють, що південь по великому рахунку приречений, питання часу. Чому я так упевнений у цьому? Перше, відбулося унікальне бавовнування на Чонгарському мосту. А це серйозне перерізання логістики, не повне, не абсолютне, але це перший крок уперед, і він дуже непоганий. І південне угруповання помаленьку почне задихатися, їм доведеться звідти відходити. Але вони мусять реалізувати стратегічне завдання мінімум, котре називається вихід на адміністративні лінії Донеччини і Луганщини. І от таку поразку, перемогу, таку цікаву дихотомію, я вже вони можуть продавати кому завгодно, у першу чергу своїй бидломасі, що от, мовляв, ми республіки, які визнали, за які заради всього це і задумовувалося, що от так, абсолютно брехливий наратив, але що ми досягнули мети, ми не ставили за мету ліквідацію київського режиму, ми не ставили за мету утримати інші регіони, але головне завдання – повернути Донбас на батьківщину ми реалізували.
Народ Донбаса, та оце от брехливий абсолютно наратив. Ага.
Саме тому зараз і є таке загострення. Ну, але поки що в частині, якщо розуміти проривних операцій, то більш ніж за рік часу просунутися на оперативні показники механізованої бригади, ну це вкрай скромно для Другої армії світу, яка насправді вже далеко не друга.